У Вінницько-Хутірському ліцеї зробили капітальний ремонт. В закладі оновили оздоблення стін в коридорах та класах, змінили санвузли і відремонтували спортзали та технічні приміщення. До створення дизайнів на стінах в коридорах долучилися старшокурсники Вінницького педагогічного університету.
Крім ремонтних робіт, ми ще отримали мультимедійні дошки, мультимедійні проектори. Ми зробили ремонт нашої систем, нашої системи опалення, тому навчальний заклад повністю готовий до нового опалювального сезону і до навчального року.
Цьогоріч для початкової та середньої школи закупили понад сотню комплектів одномісних парт. Також за бюджетні кошти відремонтували дах та укриття в школі. Тривав капремонт протягом літа, щоб вже з перших навчальних днів учні відвідували оновлений ліцей.
Навчання стало більш яскравіше і ну, діти почали більше дізнаватися і використовувати свої вміння на практиці.
Для капітального ремонту залучили як бюджетні, так і кошти інвесторів і грантові. Для допомоги долучились учасники Ради підприємців при старості.
Якщо ми говоримо про інвестиції в громаду, то тут треба їх розділити на дві частини, ну саме позабюджетні кошти. Це грантові кошти і кошти наших меценатів, ну, кошти, які виділяє Рада підприємців при старості. Якщо ми говоримо за грантові кошти, то ми вже реалізували спільно, як і округ сам, так і наші комунальні заклади більше п'яти грантових заявок, грантових проєктів.
Вінницько-Хутірський старостинський округ має вже налагоджену співпрацю з постійними інвесторами та залучає їх до втілення нових проєктів. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.